Ми продовжуємо роботу над презентацією виготовлення предметів інтер'єру у техніці декоративно-ужиткового мистецтва. Перед вами приклад титульного слайду. Тема одна буде у всіх однакова і хто виконав. Наступний слайд – банк ідей. Тобто вироби, які виготовлені в тій техніці, яку ви обрали. У мене буде робота виконана в техніці Paper Art, і ось різні роботи у цій техніці. Ось таке грошове дерево, кінь, картина або пано, оздоблення баночок, оздоблення шкатулок в цій техніці. Наступний слайд – це історична довідка про обрану вами технологію. Тобто в мене йде довідка про технологію Paper Art. У мене це зайняло два слайди. Наступний слайд – вироби-аналоги. Тобто це ті вироби, які виконані в такому вигляді, як я хочу бачити, але в різних техніках. Я обрала Paper Art, ось тут в мене видно, що це з Paper Art виконане дерево. Але є ще дерево в вигляді малюнка, оздоблене гудзиками. Так само малюнок оздоблений гудзиками. Цей малюнок може бути виконаний на полотні, на тканині, може бути виконаний на папері або картоні. І є вишите дерево, тобто техніка вишивка. Наступний слайд – матеріали та інструменти. Ці слайди вже мали у вас бути створені до сьогоднішнього уроку. Тут ми вказуємо ті матеріали та інструменти, які необхідні для виготовлення вашого виробу. В моєму випадку це наступні, які можна прочитати на цьому слайді. Тобто все те, що потрібно для того, щоб вийшла в кінці ваша робота такою, як необхідно. І сьогоднішнє завдання – це створення слайду з техніки безпеки. Перше правило буде однакове для всіх. На робочому місці дотримуйтесь чистоти і порядку. Якщо для виготовлення вашої роботи необхідні ножиці, запишіть правило для роботи з ножицями. Так, є тут декілька правил. Якщо у вас є робота з голкою, можливо, ваша робота передбачає шиття або вишивку, запишіть декілька правил для роботи з голкою з техніки безпеки. Якщо це в'язаний виріб гачком або спицями, напишіть правила роботи при роботі спицями або гачком. Якщо це у вас техніка, наприклад, art string, string art, Тобто забивання цвяшків і натягування ниточки. Тобто тут необхідно написати пару правил техніки безпеки при роботі з молотком і цвяхами. Якщо ваша робота передбачає роботу з клеєм, клеєвими матеріалами, то написати декілька правил для того, щоб не замастити поверхню чи правила поводження інші якісь. Якщо робота передбачає роботу з використанням клеєвого пістолета, тобто він нагрівається, він гарячий, про це також вказати в техніці безпеки. Ну і в мене тут ще є правила при роботі з акриловими фарбами або будь-якими фарбами. Так? Тобто, щоб не забруднити одяг або поверхню, акуратно працювати. Ну, якщо є вода, також краще використовувати такі спеціальні баночки, з яких не виливається водичка. Тобто це таке завдання, яке має бути у вас на сьогоднішній урок. Поки що завершуємо слайдом з технікою безпеки.